Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропонуємо поговорити про призупинення, щонайменше призупинення програми USAID та те, як на це будуть відповідати і реагувати місцеві громади в Україні, які багато в чому залежали від фінансування саме з цієї агенції. Про це не тільки будемо розпитувати у нашого гостя В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, з нами у студії «Intervizor». Пане В'ячеславе, дякуємо, що завітали. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили, радий бачити. Ну, почнемо трохи від загального, потім до конкретного.
Так.
Щоб дійти до наших громад, почнемо взагалі з того, чого його це все закрили, чи прикрили, чи 90 днів.
Друзі, ми зразу ж починаємо. Так, ви також ставте питання нашому гостю і підтримуйте нашу розмову своїми вподобайками, підписками та коментарями. Ви так нас просуваєте і бачите, от пан В'ячеслав одразу ж готовий розповідати. Дійсно, чи справді все так погано і чи це призупинення грозить зупинкою повною фінансування програм в Україні?
Ну, як я на це дивлюся? З моєї точки зору, оця концепція взагалі м'якої сили і впливу Сполучених Штатів Америки на різні держави, а USAID і інші подібні такі програми, вони ж існують в багатьох країнах світу.
Угу. Так.
З моєї точки зору, це, в принципі, наслідки холодної війни. Ну, тобто, в основі цього лежала боротьба, конкуренція між комуністичною, радянською ідеологією, американською в країнах так званого третього світу, і вони ділилися на орієнтацію, значить, які йдуть за соціалістичним шляхом, називалися, і за капіталістичним шляхом.
Соцтабором, так. Угу. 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 Угу.
Ну і там були підвиди, да? Тобто ті там хтось на Китай більше орієнтувався соціалістичний, а ті якісь могли орієнтуватися не тільки на Штати, а, наприклад, Велику Британію. Ну, це підвиди.
Угу.
І мені здається, що так само, як і НАТО, так само і, в принципі, оці всі структури і ЦРУ, яке там зараз теж у них кадрові, значить, якийсь перегляд, і USAID і так далі, вони значною мірою залишилися з тих часів. Оскільки, ну, якби це ж хороша робота, вони вирішили залишити ці інструменти, і їх, так як і НАТО, його ж спочатку там під сталий розвиток, під екологію, під безпеку, під боротьбу з тероризмом.
Угу.
От ви зайдете на сайт НАТО і ви здивуєтесь, там в основі у них зараз основні проблеми, це ж абсолютно не Україна, да, і не Росія.
На війни. Так.
Це питання там безпека і жінки, там, і так далі. Зараз от з зміною президента Трампа, можливо, там щось почало мінятися. Ну, під час Вашингтонського саміту я зайшов, я просто вразився, що у них вперше Такою
Угу. Спеціалісти широкого профілю там працюють.
колишні. Так само і USAID. Тобто вони робилися для того, щоб показати, що американський лад, оцей ліберально-демократичний, він краще, ніж комуністичний, радянський і так далі.
Угу.
А потім вони там, хто пішов по лінії екології, хто пішов по лінії там гендерній, хто пішов по лінії розвитку демократії в арабських країнах, і там от по типу, там же ж, ну от якщо ми говоримо про Україну, ці гроші називаються і так далі, то вони.
Угу.
От. Тобто база була якби правильна, вони, ну, але ця база була, ну, декілька десятиліть тому назад, і на цьому всьому наросло дуже багато, ну, чого зайвого.
Угу.
А, ну, з досвіду в міжнародних проєктах 80% витрачається у себе. Тобто країна, яка дає це, і європейські проєкти такі самі. Вони витрачають на своїх фахівців, причому у них вже зарплати абсолютно інші, ніж у локальних експертів, які наймаються і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тому якби, ну, це така історія.
Тобто вони самі сприяли тому, аби це все працювало, бо їм це було вигідно.
Да. Звичайно. І просто воно з часом втратило свою ефективність. Ну, так само, як і НАТО. Якщо б НАТО працювало як інструмент, не треба було б робити Рамштайн. Ну, ми ж розуміємо, просто в НАТО дали б команду, і вони працювали.
Угу.
Але у них ж так квартири є, генерали є, місця там, що... А от, ну, працювати довелося іншим людям.
Угу.
Так і тут. А зараз, ну, так я так розумію, що це великі фінансові проблеми, нюанси, трансформації, ми в це не будемо якби лізти, і ми розуміємо, що, ну, якби перед американським керівництвом стоїть завдання скоротити витрати федерального бюджету на 2 трильйони. Ми не можемо уявити собі цю суму, да, ну просто Україна там ні за 30 років, ні за 100, ні так ніяких подібних бюджетів не мала і мати не буде.
Ці цифри. Так. У нас, здається, бюджет 40 чи 50 мільярдів доларів всього.
У нас був 30 до війни своїх, зараз менше.
Угу. Угу.
От. Тому якби це їхні проблеми, вони займаються скороченням того, без чого вони можуть обійтися, і далі будуть дивитися, чим допомагати, тому що, можливо, і, ну, якби інші є моменти привабливі в Сполучених Штатах Америки, вони можуть щось надавати в цифровому форматі там, і так далі. Ну,
Тобто в Україні вони в тому числі ніяких корисних цілей і функцій не виконували.
виконують, звичайно, виконують, так як і повсюди.
Виконують.
Нічого немає ні хорошого, ні поганого.
Просто ви сказали, що атрофувалося з часом.
Значному міру. Тобто вони, коли, ну, от особливо почалася до війни, вони дуже займалися децентралізацією.
Угу.
У них була окрема програма «Говерла», вони там платили дуже непогані зарплати, в тому числі і нашим працівникам, і значна кількість експертів, які якби задіяні, да, як вважають наших як активісти, вони отримували не одну, не дві, не 3 тисячі доларів на місяць зарплату.
Запрошені. Угу.
От, ну, вони зараз постять оці всі Ці всі з USAID бірочки, оце вони якраз і постять. От, в громади йшло багато чого, і фактично, якщо б не американці, то цей процес децентралізації, створення цих громад і так далі, ну, він би, ну, вряд ли дійшов до тих результатів, яких він дійшов у 2021 році. Далі, коли почалася війна, вони продовжували допомагати, дуже допомагали з енергетикою. От, вони допомагали по критичних таких моментах, по лікарнях і так далі. І це працює. І я, з моєї точки зору, в мене, ну, якби нема звітів, але, ну, дуже багато з цього якби робилось. Питання в тому, де вони закупляли, скільки воно реально коштувало, як вони звітували, це ж не перед нами.
Угу.
Вони ж, там же такий у них девіз, що там допомога від американського народу, там такому-то народу, і вони перед американським народом і звітуються, і це якби їхні проблеми.
Угу.
Питання в тому, що вони фінансували дуже багато якби ідеологічного сектору, інформаційного сектору, вони фінансували ті організації, які розказували, які канали правильні, які канали неправильні, які ведучі правильні, які ведучі неправильні, які наратив, формування наративів.
А з якою метою? Ну просто ми вже давно не соціалістична країна, і нас начебто як капіталізм переміг, чи ні, пане В'ячеславе? А навіщо нас далі от якось промивати нам мізки?
Ну так в тому то і винна, я про з цього почав. Що оскільки що НАТО і USAID – це рудименти часів Холодної війни, вони продовжували працювати, якби, ну, з моєї, це моє суб'єктивне бачення.
Це не потрібно вже. Так. За інерцією, так. Угу.
Звичайно, люди, які там працюють, вони скажуть, що це не так. Ну так це нормально. Але питання в тому, що саме за це їх і закрили. Вони займалися формуванням значною мірою наративів в Україні і підтримкою інститутів громадянського суспільства.
Угу.
Тобто ми прекрасно розуміємо, що значна кількість інститутів громадянського суспільства без підтримки різних форм міжнародної допомоги, вона б інакше працювала. Просто інститутами громадянського суспільства я займаюся дуже давно, я був свого часу там ще в 2000-х роках головним редактором там журналу по громадським організаціям. 3 роки якби наш центр, да, робить такі звіти про інститути громадянського суспільства, є і бюджетне фінансування інститутів.
Угу.
І, скажімо, USAID дуже серйозно впливало на формування певних наративів і тобто на інформаційне поле в Україні і так далі. Це якби не добре, не погано, просто всі робили вигляд, що вони про це не знають. А зараз всі такі зробили вигляд, що а да, а як?
А скажіть, будь ласка, все ж таки сприяння України і те, що Україна не проти була цих реформ. Просто децентралізацію, цю реформу досі часто густо подають як перемогу Петра Олексійовича Порошенка, при тому, що те, що ви говорите, насправді відкриває завісу таємниці, що, ну, хоча це не була таємниця, як ми тепер розуміємо, що це все фінансувалося за кошт споживачів.
Ні. Не все, але багато, багато.
Частково, так?
І не тільки їх.
шведи займалися, німці, європейські фонди займалися.
Ага.
Взагалі, ну, якби оця концепція децентралізації, це є одна з таких, скажімо, не ідеологічних установок, це вже більше, це практичних технологій, які Сполучені Штати Америки і Євросоюз впроваджують в країнах, що розвиваються, в країнах Азії, Африки, Латинської Америки.
Так. Угу.
Чому?
Тобто це такий механізм і сценарій розвитку кожної країни.
Це механізм боротьба з центральною владою.
Угу.
Коли є центральна влада, ви хочете видобувати, наприклад, літій, ви приходите до якогось президента умовної Центральноафриканської Республіки і тільки з ним розмовляєте, чи Об'єднаних Арабських Еміратів, і нафта, або до, наприклад, керівника Азербайджану, і тільки з ним ви розмовляєте і про нафту, і про літій.
Угу. Ага. А тут є можливість.
А коли у вас децентралізація, ви приходите до керівника сільської громади, де живе 20 тисяч, у неї бюджет менше, ніж зарплата, ну це просто відкриті двері.
Тобто тут є інтерес і інвесторів в тому числі.
Це відкриття дверей для інвестицій.
Угу. Угу.
Тобто під це змінюється законодавство, ви працюєте з тергромадою, домовитеся з керівником тергромади, вам буде набагато дешевше, ніж з керівником держави. Просто проблема полягає в тому, що в Європі, особливо в Сполучених Штатах Америки і Великій Британії, традиції територіальних громад їм десь років 1000.
Угу.
Вони з королям...
Ну, в Штатах трошки менше, ніж тисяча.
Ні, ну я маю на увазі, вони ж приїхали і привезли ці традиції.
А, ну так. Так.
Тобто вони, хто був в Італії, наприклад, там трохи інше. А от ці британські традиції, які потім пересадили, вони дуже гарно прижилися на ґрунті Сполучених Штатів Америки, вони обирають шкільні комітети разом з президентом.
Угу.
У них там це з податками. Вони до вас ходять, розказують, як вам треба стригти газони, якого висоти у вас може бути паркан, скільки ви маєте заплатити податку, все залежить від району проживання, від цього залежить і якість освіти в школі і так далі.
Угу. А скажіть, пане Вячеславе,
І у них самоуправління більш потужне, ніж федеральна влада.
скажіть, коли фінансує ця програма українські, наприклад, в цьому випадку територіальні громади, згодом, коли уряд держави, яку фінансують, ухвалює якісь нові закони, як, наприклад, у нас ПДФО, податок на доходи фізичних осіб та військові збори, перенаправлюються з громад тепер от в бюджети. Чи це якось вітається там, у тих країнах, які нас інвестують? Чи є в них право сказати, що це суперечить нашій візії і того, чому ми у вас інвестували?
Ну, дивіться, для цього існують інститути громадянського суспільства.
Угу.
Тобто
Які також фінансуються.
фінансуються з цих держав. Вони запрошують експертів цих інститутів, показують, як у них.
І розказують якби своє бачення, і розказують позитивні практики.
Угу.
Потім ці експерти, це не те, що їх примушують, ні, їх ніхто не примушує, але їм показують найкращі практики, їм показують, як це працює в цих країнах, звичайно.
Ну, це м'яка сила, про яку ви говорили.
І потім вони приїжджають і розказують тут. А оскільки фінансуються не тільки експерти, але й засоби масової інформації, то, відповідно, це досить широко розповсюджено.
Угу.
І таким чином формується наратив, що це добре.
Угу.
А якщо хтось каже, що це погано, то розказують, що, ну, це не погано, а ця людина погана.
Угу.
І все, воно, в принципі, так працює по всьому світу, тому Сполучені Штати Америки, ну, значною мірою завдяки цьому утримували, якби володіли <clears throat> умами світу. Але, як сказав президент Трамп, що ми хочемо зробити Америку знов привабливою. Тому що я просто можу сказати свою молодість, да, в мене вже такий вік. І люди за свої гроші, ну, якби купляли американські джинси, перекупляли якісь там записи якихось там музикальних груп і щось намагалися, журнал «Америка», який видавався в Радянському Союзі, розподілявся серед там вищого партійного керівництва і так далі. І люди платили свої гроші для того, щоб просто дізнатися, як в цій Америці, не кажучи вже. Тобто Америка була настільки приваблива, не тільки у нас, по всьому світу, що їм не треба було нікому платити за те, щоб зацікавити своїм досвідом.
Це було безкоштовно. Угу. Угу.
А життя так змінилося за ці <clears throat> 30-40 років, що Америка, вона, ну, гарна, цікава країна, там більш якісне життя в середньому, ніж в Україні, воно більш безпечне, це правда. Але вона перестала бути такою мрією, маяком, що люди готові були якби платити просто за те, щоб дізнатися якби їхні практики.
Це вартість глобалізації, чи в що цьому причина?
Ну, це дуже, ну, по-перше, ну, після Другої світової війни Сполучені Штати Америки це було половину світового ВВП. А зараз, там, як по-різному рахувати, ну, більше 25, як не рахуй, не виходить.
Угу.
Пішла інша мода, глобальний південь почав розвиватися, ці монархії заливу, Китай піднявся, ці всякі там, знаєте, Балі, там відпочинок став там і так далі.
Угу.
Ну, дуже багато якихось речей, мода, кухня японська, китайська, воно поступово, ця вся мода на американське і європейське, вона стала просідати. Це така глобальна проблема.
Тобто це політика ізоляції у виконанні адміністрації Байдена.
Ні,
Чому він прикриває цю USAID?
це не за Байдена. Тепер, чого Трамп прикриває, це чисто їхні внутрішньоамериканські проблеми. Вони вважають, що це неефективна потрата коштів, і це головне, це кадровий резерв для демократичної партії.
Угу.
Ну, грубо кажучи, ти був там на якійсь державній посаді, якимось, ну, в нашому розумінні сидів заступником міністра, да?
Угу. Так.
А хоп, а ти сів десь працювати в USAID. І, в принципі, ти отримуєш зарплату побільше, плюс у тебе відрядження, там ти собі...
І відповідальність менше.
От, відповідальність просто по факту, ну, проект закрив, да і все, це ж не заступник міністра. Ну, якби. Потім ти пересидів 4 роки, знов тебе можна повернути. А якщо, ну, ці кадри підуть працювати в бізнес, туди-сюди, не факт, що вони повернуться. Це кадровий резерв, витрата грошей і так далі. Для України, ну, з моєї точки зору, у нас війна дуже вплинула на територіальні громади. Якщо ми в своїх документах аналітичних, які ми писали в 2022 році, ми говорили, що це перший удар російський, він значною мірою був утриманий завдяки ініціативі людей і в тому числі позиції територіальних громад, активістів, волонтерів, людей, які пройшли АТО, вони гуртувалися, у них була організаційна форма, була територіальна оборона, яка неможливо було б фактично організувати без територіальних громад.
Громад. Угу.
І тому в 2022 році вона, очевидно, це було одне з найвищих досягнень, яке дозволило відбитися, і росіяни пішли отут, особливо з Київської, там Чернігівської області і так далі, тому що, ну, якби місцеве населення і територіальні громади їх ніяк не сприймали.
Угу.
Ніхто не виніс ключі, якби від міста, да, ну, скажімо, і вони, ну, для них це було певне, ну, це був дуже ефективний спротив.
А вони були чужорідними організмами, так?
І тому в 2022 році тут можна було говорити виключно про позитивні результати цієї реформи, яка значною мірою підтримувалась як Сполученими Штатами, так і Європейським Союзом.
Так.
Європейські проекти працюють і зараз працюють, і я в одному з таких проєктів в європейському працюю.
Угу.
Невеличкий там він все, але, ну, якби він є. І тому я хочу сказати, що, ну, це не значить, що якщо зараз американці не будуть фінансувати, то на цьому все закінчиться. Питання в іншому, що у нас війна вимагає централізації. Ті самі люди кажуть, що вони тут бруківку перекладають, що вони тут оце газони роблять нові, замість того, щоб купляти дрони. Ми всі про це чули і чуємо, і про це говорять, і, в принципі, з цим не можна не погодитись, особливо для великих міст.
Угу. Так.
І така громадська думка ну, якби дає можливість депутатам національного рівня приймати рішення про те, щоб, грубо кажучи, якісь кошти, які можна, ну, досить простими рішеннями Кабміну або змінами законів, забрати в центральний бюджет, в тому числі на війну.
Угу. І це вітається суспільством при тому.
І це вітається суспільством. Але це призводить до того, що громади ж вони ж розподіляються на спроможні і неспроможні.
Угу.
Якщо сказати без всякої науковості, спроможні, да, ті, які гроші в них є, У нас більшість громад стала під час війни, вони не є спроможні.
Дотаційні. Підприємства позакривались, чи в чому проблема? Люди пішли на війну, так?
Комплекс, да, де бойові дії, де війна, де навпаки приїхали там переселенці і треба це на це було, але там теж якісь люди виїхали.
Так.
Тобто зміна населення, сам чинник війни, ну, бізнес просів, дуже багато коштів вивели приватних і бізнесу. Президент недавно називав цифру 35 мільярдів, вивезли тільки за один рік.
Так.
Це все вплинуло, вони ж вивезли, це ж не продали там щось державне. Це невеличкі приватні підприємства, які попродавали або вивели оборотний капітал з торгових і так, торгівельних компаній і вивезли. От, і тому тут об'єктивне питання пов'язане з війною і нестабільністю.
Угу.
Тобто так само, як західний капітал не поспішає вкладати сюди гроші, крім військових якихось підприємств, так і частний не поспішає, ні наш, ні західний капітал завжди веде себе однаково.
От, власне, пане В'ячеславе,
Він хоче гроші заробити, а не втратити.
оці от рішення про те, що ПДФО та військові збори тепер надходять до державного бюджету, а не залишаються на місцях, і разом з тим певне припинення фінансування з боку USAID наших територіальних громад. Що з цим робити? Чи є відповідь у Національного інституту стратегічних досліджень?
Ну, дивіться, Національний інститут стратегічних досліджень – це якби організація, яка займається науково-методичним забезпеченням. Тобто, якби ритм нашої роботи, він якби не передбачає пошуку відповідей на швидких відповідей на тільки нагальні питання. Але ми над цим теж працюємо. Я думаю, цю аналітичну доповідь, яку ми плануємо випустити, там дещо про це буде. Але в цілому, ну, ситуація, я її вже намалював. Суть питання в чому? Ви абсолютно правильно сказали, ПДФО. А чому? Тому що, мовно кажучи, стоїть військова частина, а гроші йдуть в бюджет, а вони в Донецькій області роблять газони.
Угу.
Всіх це, ну, якби напружує і волонтерів, і людей, які дали гроші цим волонтерам, і зарубіжним гостям, і всім це, ну, воно не працює. Друге, це оці реверсні кошти, які колись спроможні громади щось віддавали, а ті потім віддавалися сюди. Вони теж зависають якби в центральному бюджеті, ну, принаймні минулого року.
Угу.
Ці проблеми обидві пов'язані з тим, що треба багато коштів на війну. Воно не може бути закрите USAID. USAID не буде фінансувати і не фінансувало всі ці напрямки, які фінансувала би місцева громада.
Це виключно гуманітарні програми.
У них, ну, крім цих от глобальних гуманітарних програм, у них були конкретні там енергетика, вода, здоров'я і так далі.
Медицина, так.
Але, да, але воно все одно не закриває все. Ну, будь-яка благочинність, вона не може, розумієте, все одно бюджет І громадська, це як армія, розумієте?
Угу.
Тобто весь волонтерський бюджет навіть у 2022 році він не досягав і 10% бюджету державного.
Угу.
Хоча так, він працює точково, його завжди гарно піарять, ну тому що людині допомогли, скинулися і якби відірвали своє, і це більш важливо, ніж державне. Тому якби рішення – це просто треба більше грошей, але ми всі знаємо, що проблема ж не в USAID, проблема в тому, що на 10 днів заморозили військові поставки, які вже йшли, потім відновили.
Угу.
І зараз по факту адміністрація Трампа взагалі розробляє якесь своє бачення щодо підтримки України.
На небезоплатній основі при тому.
Ну, я вам можу сказати, що по факту на небезоплатній основі більша частина підтримки, вона йде після того, як була вона припинена ще адміністрацією Байдена в 23-му році. В кінці 23-го року, ми пам'ятаємо, там 4 місяці
Так, Конгрес сперечався, треба ці гроші Україні чи ні.
ну, питання в тому, що фактично після цього більша частина була відновлена вже не у вигляді грантів, а у вигляді кредитів.
Угу.
В чому кредити дещо може навіть краще грантів? Ви розумієте, ви в кредити ви більше впливаєте на те, на що їх витратити.
Угу. Угу.
Бо гранти ви можете витратити тільки на те, на що хоче той, хто дає грант.
Там цільове призначення, ми розуміємо.
Ви по факту ну, наймаєтесь до нього на роботу, або він вам просто допомагає, ну, от так от, що я йому дам, бо він дав.
Чітко.
От як нам слали, от мені слали, там я роздавав з Англії, просто люди збирали речі, консерви пакували і слали. Це був там березень 22-го року.
Угу.
Ну, це інше. І тому, ну, це різні речі, не можна закрити. Збільшити місцеві бюджети на сьогоднішній день за рахунок того, що зняти ПДФО, ну воно ж теж несправедливо. Ви ж розумієте, у когось стоїть військова частина, у кого не стоїть. І тому тут теж є напруження. Збільшити субвенції, ну вони і так є. Я вам скажу, переважна більшість територіальних громад отримує субвенції.
Угу.
А от ті, що забирають реверсні, забирають у великих міст. Ну, такі як там Київ, Дніпро, Львів там і так далі.
Угу. І паразитують при цьому, та, по суті?
От. І ну, вони не паразитують, ну, у них багато всього. І взагалі оця вся концепція, вона показала, що, наприклад, ну, вважати громадою сільську громаду і, наприклад, громаду, ну, такого міста, як Львів або Дніпро, і називати це якимось одним утворенням, Ну, це не дуже адекватно.
Угу. Нерівноцінно.
Мають бути різні, ну, трохи правила.
Угу.
Ми розуміємо, зараз нарешті їх там поділили там, по зонах безпеки, хто де знаходиться і так далі.
Ось, до речі, тобто ранжування може стати виходом з цієї проблеми.
Да. Ранжування раз, і друге, зараз йде про перегляд кордонів, меж цих громад, об'єднання громад, і вже, ну, про це говорять відповідні, да, депутати.
Мгм. За яким принципом?
Ми, ну, беремо участь, там консультуємо, пишемо якісь аналітичні матеріали на їхні пропозиції, але здебільшого ті документи, які напрацьовуються, прямо скажу, що вони напрацьовані експертами різних міжнародних організацій.
Угу.
Вони між собою дуже часто не узгоджені, тому що шведське посольство хоче такий проект, ООН хоче такий, а USAID хоче такий.
Угу.
Вони інколи перетинаються, інколи дублюються, інколи можуть суперечити.
А чому немає уніфікації ніякої? Чому наша держава стає схожа, ну, таку, на збірна солянка?
Це дуже гарне питання, яке ми по децентралізації почали займатися в кінці 2021 року, і ми готували напрацювання десь, да, на травень 22-го, але, ну, було широкомасштабка, і це все.
Трішки не встигли.
А зараз ситуація абсолютно змінилася. Вона не має нічого спільного з 22-м роком.
Угу.
Просто я хочу сказати нашим слухачам і глядачам, маємо розуміти, що ми не повернемося в 21 рік, у нас нема тих територіальних громад, у нас абсолютно нові утворення, десь військові адміністрації, десь відбувся симбіоз, десь конфлікт. Ужгород просто помінявся. Я нещодавно був, там просто нові райони виросли. Новобудов такі, причому я вам скажу, що, ну, такого класу, ну, практично елітного.
Захід трансформується.
І воно, ну, по-перше, це красиво, по-друге, це дорого. Там ціни вже київські на нерухомість і на оренду.
Угу.
Я їхав в потязі з будівельником, який живе під Києвом, а в Ужгород їздить на роботу. Ну, то було.
Зазвичай буває інакше. Да.
Тобто у нас помінялося дуже, ну, переорієнтувалося, дуже на захід багато чого переорієнтувалося нашої країни. І ми маємо розуміти, що у нас абсолютно нові територіальні громади. У нас всі дуже люблять говорити про вибори і, ну, місцеві вибори територіальних громад. Просто тепер ніхто не знає, що ця територіальна громада. По факту на Заході в дуже багатьох громадах живе 30% нових людей. У них, наприклад, прописка харківська, а вони живуть 3 роки в Івано-Франковську. У них там магазин, він співвласник декількох там торгівельних центрів. Він де голосувати буде? Він ну, тобто він типу і там право має, і тут, але його тут не вважають, ну, своїм.
За свого.
Більше того, вони закольцовують бізнеси, тобто приїжджають люди з якогось великого західного, східного міста.
В якесь західноукраїнське. Вони більш активні, потім, ну, у них же там все пропало, і вони дуже швидко крутяться. Вони починають створювати замкнений цикл. Житловий комплекс, приватна школа, приватний садок, один бізнес, свої авторемонти, свої...
Тобто громада в громаді утворюється.
І у них утворюється замкнутий цикл обертання грошей. Місцеві просто не знають, що з цим робити. Про це, ну, це не виноситься якби на поверхню, але це дуже цікаво.
Це цікаво,
І всі такі, от вибори. Так виборами ці питання не вирішуються. Нам треба описати ту країну, ті територіальні громади, які в нас утворилися. Вони абсолютно інші, вони абсолютно з іншими грошима, з іншими бюджетами.
пане В'ячеславе. Ну, себто, так як раніше вже не буде, у 2021 рік ми не повернемось, в 13-й тим паче, але от розуміння цього вже шлях до подолання тих проблем, які народила ця війна. Це не лише про вирви, не лише про смерті людей, як ми бачимо, це комплексна проблематика, і те, як виглядає наша держава, тепер стає все більш зрозуміло, в тому числі після розмови з вами, пане В'ячеславе. Дуже дякуємо, що завітали. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, був у гостях у «Інтервізорі». Ну і я, Павло Ковальчук, дякую вам за те, що були присутні під час цієї розмови. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся. Це важливо, друзі, ви таким чином просуваєте наш контент. До зустрічі на «Інтервізор».